Доброго дня! Шановні гості, вітаємо вас у мистецькій залі Центру дозвілля, де зібралися люди, небайдужі до чистоти духовних криниць, до натхненної творчої праці та наділені великою любов'ю до культурного розквіту нашого краю. Сьогодні у цій залі ви матимете можливість переглянути роботи майстрині мистецтва вузликового плетіння, макраме, рівнянки, заслуженого майстра народної творчості України Нечаєвої Ольги Костянтинівни, яка завітала до нас з прекрасною виставкою понад 50 робіт, що об'єднала картини з квітів, букети, ікебану, сувеніри. Ця виставка присвячена 25-й річниці Дня Незалежності України. Майстриня працює над створенням нових виробів та удосконаленням своєї майстерності. Роботи Ольги Нечаєвої знаходяться у різних куточках планети – Алясці, Італії, Туреччині, Польщі та музеях України. У 2010 році майстрині присвоєно звання «Заслужений майстер народної творчості України».
Дорогі гості, я сьогодні щиро вам вдячна, що ви знайшли час прийти подивитись на мою виставку, на мої витвори мистецтва, на смак моєї душі, на те, що я створила. Я надіюсь, що всім вам сподобалось. Навчила мене мама. Мама в'язала кошики, звичайні кошики, пасхальні. В'язали ми дуже їх багато на той час, колись, коли я була в 7 класі. Я мамі допомагала, мене ніхто не вчив і не казав: сідай, в'яжи отак чи отак. Я робила сама, як мені хотілося, зав'язувала вузлики в різні сторони, вона приходила з роботи і все розпутувала. Це були перші мої вузлики. Тоді прийшло мені щось подарувати мамі з часом. Я їй зв'язала квіти. На жаль, я їх не зберегла, вони були такі похабні, що ви б не повірили, що це робили мої руки. Вони вісячі були, вони не були квітами, а просто були пелюстки, не пелюстки, невідомо що. Але для мене то був шедевр перший, створений моїми руками і створено для мами. На сьогоднішній день я збираю колекцію, творю звичайного кошика, якого пішло далі все. Творю квіти. Не знаю чому, може в душі квітка, чи не можу пояснити людям, чому квіти. Те, що бачу в природі, те ходить зі мною разом. Робіт своїх я не продаю, але я можу просто подарувати. Мені моя робота приносить масу задоволення. Від моїх робіт, я думаю, коли ви на них дивитесь, приходить і вам маса задоволення. Того я вам передаю, що я відчуваю, те я й передаю.
Ними живу, ними творю і чекаю кожен раз нагоди сісти і скоріше це робити. Найбільше задають запитання мені, скільки часу приходить приблизно на одну картину. Уявіть, щоб вам прийшлось цілий день їсти борщ. Ви б його не їли. Тому остаточно сказати, скільки часу прийшло, я можу творити півроку, покинуть, відпочити, в'язати щось друге. І починати опять творити те саме, що творила півроку назад. Там стоять підсніжники, я їх творила 2 роки. Я їх в'язала, вони вже зі мною не то що жили, вони народились прямо зі мною. І отак кожна робота як дитина, тому я не хочу їх продавати. Мені хочеться зібрати колекцію, радувати людей, дарити. Кажуть, ми прийшли на цей світ Божий дарити одне одному радість і робити добро. Якщо мені це вдалося сьогодні вам зробити радість і добро, я щиро вам всім вдячна. Будьте здорові і живіть в мирній країні.
Таке відчуття, як попав в казку. Той же лелека, квіти, ну, щось таке з дитинства пов'язано з Україною взагалі. Якась така сила є, духовна сила. Видно, що людина творила душею. Ця вся красота, вона притягує прямо. Так дивишся, ну, на кожний, прямо буквально на кожну картину. Дуже красиво. Прекрасно, прекрасний майстер, техніка, яка зробив ікебана. Ну, в стилі горельєфу я бачу випучене таке. От, наприклад, мені саме сподобалося саме більше. Оце нагадує мені мою місцину в селі, там, червоноголовці, береза. Ну, дуже красиво. Ну, тут про кожну картину можна говорити окремо, правильно? Файно, дуже файно. Взагалі добре, що такі є майстри. Ми їх запрошуємо і будемо запрошувати, і побільше такого всього. Воно очищує душу, якщо чесно, то є злості, от того всього, що є в людей негативно.
Я щаслива, я не чекала, що я попаду на таке свято душі. Просто свято душі. Коли всі відвідувачі мені похвалилися, що підійшли до квітів, зроблених руками майстрині, і понюхали, тому що подумали, що це живі, просто живі квіти, принесені сюди на виставку як вдячність для майстрині, то я думаю, що це найвища похвала майстру. Я вдячна міській владі, вдячна дирекції цього закладу, який дійсно приготував свято для нашого міста в таке величне свято всієї України, як День Незалежності.